Вітаю вас, мої любі друзі і підписники, глядачі. Сьогодні у нас дуже актуальна тема, як нам, пенсіонерам, не залишитись без пенсії у 2026 році. На жаль, це може відбутися. Чому? Тому що я собі позаписувала ось багато питань, які ви мені ставите під відео в коментарях. І хочу на ці питання відповісти і допомогти вам розібратися, що ми маємо зробити для того, щоб у нас пенсія була завжди, щоб не було так, що прийшов січень 2026 року і ми залишились без пенсії. До цього треба дуже серйозно відноситись, тому що все залежить від нас. Не завжди ми робимо якісь правильні кроки. І ось що і як робити, я собі виписала. Є відео, у яких я пояснювала, які питання будуть ставити, як пройти Дію підпис, як пройти відеоідентифікацію. І сьогодні я хочу захистити себе, пенсіонерку, і вас, пенсіонерів, від тих помилок, які ми можемо зробити. І не тільки наші помилки треба враховувати, а я ще розкажу і про системні збої, які особливо в грудні зараз на порталі Пенсійного фонду України і на порталі Дія відбуваються також, тому що є таке перенавантаження саме оцих ліній. На превеликий жаль, дехто з пенсіонерів уже залишився без пенсії, і мені пишуть, що треба робити. Я їм пояснюю, що треба робити, якщо ви залишились без пенсії. До речі, хочу звернутися до дітей і онуків пенсіонерів. Допоможіть, будь ласка, тим пенсіонерам, які самі не можуть справитися із Дією, із Кабінетом Пенсійного фонду України, з порталом Пенсійного фонду України. Допоможіть їм саме пройти ці кроки для того, щоб знову цілий рік ці люди були спокійні і знали, що у них пенсія буде. І далі я хочу сказати вам про те, що нам може не прийти пенсія уже в січні 2026 року. Зазвичай Пенсійний фонд України не повідомляє нас ні смс-ками, ні листами на електронну пошту. Вони нам не телефонують. Просто ми залишаємося без пенсії. Чому? Тому що також ми робимо певні помилки, і про ці помилки я вам сьогодні скажу. Які помилки в кабінеті Пенсійного фонду України ви повинні вказати свій правильний номер телефону, український номер телефону правильно указати, правильно указати свою електронну пошту. Більше того, друзі, треба ще заходити на ту електронну пошту для того, щоб дивитися, чи приходять нам листи, тому що зазвичай пенсіонери Не заходять на електронну пошту. Друзі, ми це все маємо вивчити, ми маємо це знати, тому що наступив такий вік, що раніше ми користувались кнопочними телефонами, тепер ми користуємося уже не кнопочними телефонами, а сенсорними телефонами. І це набагато простіше, ніж були кнопочні телефони. Дехто іще там любить кнопочні телефони, але в цьому випадку має бути сенсорний телефон. Відносно телефонів, у кого немає сенсорного телефона, друзі, я хочу сказати, що у кожного з нас є рідні, є діти, онуки, є знайомі, є куми, брати, сестри, просто співробітники, які в якийсь момент нам можуть допомогти в тому плані, що, наприклад, замовити відеоідентифікацію там, чи скористатися іще якоюсь дією, те, що пов'язано із Пенсійним фондом України. Але у кожного із вас має бути свій кабінет у Пенсійному фонді України. І далі починаю я іще розглядувати питання, такі як так, недостовірні дані. Так, я сказала, що які недостовірні дані – це неправильний номер телефону, електронна адреса. І ще буду обговорювати далі актуальні питання. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, тому що я буду обговорювати на цьому каналі актуальні теми для нас, пенсіонерів, і не тільки пенсіонерів, ще по трудовим книжкам буду говорити. І це все для нас дуже корисно, тому що незнання інформації для нас погано. Ми повинні жити, дивитися не тільки турецькі там і якісь інші серіали, а повинні ще розумітися у пенсійному законодавстві в тому числі. Серіали – це добре, але законодавство також непогано. Далі, недостовірні документи відносно ваших документів ви також маєте перевірити, зайти на свій кабінет на портал Пенсійного фонду України і навіть у вас же є трудові книжки, звірити, наскільки в трудових книжках все правильно, перелік ваших робіт, ті, що ви змінювали, є. Тому що це також стаж ваш, і ви повинні дбати про те, щоб ваш стаж був правильний, тому що ми з вами знаємо, що є людський фактор, є технічний фактор, якісь збої і десь якісь записи можуть бути неправильними. Значить, пишемо листи, звертаємося в Пенсійний фонд України і говоримо про те, що, наприклад, у мене там в такому-то році неправильно записаний мій стаж чи неправильно записана моя робота. Далі, і ще.
Дехто змінює прізвище, змінюють прізвище не тільки дівчата, а змінюють прізвище, буває, і хлопці. Я знаю це точно, в мене є навіть знайомі, хто змінив прізвище. Ви повинні про зміну прізвища обов'язково повідомляти, що в якийсь час у вас відбулося зміна прізвища. Можливо, хтось у 60 чи 70 заміж навіть вийшов і змінив прізвище. Далі читаю, звіряйте ваші дані в трудових книжках дуже, дуже ретельно, тому що там є помилки, я про це знаю. Відносно ж ідентифікації, для того, щоб у нас були пенсії, скільки б ми не чинили супротиву, що ой, придумали ці ідентифікації, відеоідентифікації, ми не хочемо їх проходити. Але, друзі, необхідно, такий вік наступив, що ми маємо користуватися. Я раніше взагалі мобільних телефонів не було, ми не знали, що це таке. Але ж коли вони з'явилися, ми всі купили їх, правильно? Хтось нам подарував, хтось купив. І ми маємо навчитись обов'язково користуватися саме своїми телефонами для того, щоб ми були в курсі того, що відбувається в пенсійному законодавстві. Стежте за новинами. Новини буду я вам також розказувати, які зміни відбуваються. Якщо, наприклад, вам не платять, ставлять мені такі питання, мені перестали платити пенсію. Друзі, перша порада – терміново пройдіть ідентифікацію. Терміново. Вам необхідно пройти ідентифікацію. Відносно проходження ідентифікації, я розумію вашу нервозність, особливо є люди, які пишуть мені образливі навіть коментарі про те, що начебто я придумала всі ці ідентифікації. Та не придумала, я так, як ви, їх проходжу. Але ми маємо пройти. Незнання закону не звільняє нас від відповідальності. Я повторюю це майже в кожному відео для того, щоб ви зрозуміли, якщо не зможете пройти через Дію ідентифікацію, через Дію підпис, якщо не можете пройти через відеоконференцію, зверніться до консульства в тій країні, де ви знаходитеся. І пройдіть ідентифікацію. Тоді вам треба буде ще там поновлювати пенсії, заяви писати і пенсійному фонду вже доводити, що чому я не пройшов ідентифікацію. Це буде набагато складніше. Ось покроково, так, ви повинні все зробити про те, що я вам розказую по ідентифікаціям. Якщо ви відмовляєтесь, так, таке питання, мені вже написали глядачі, я відмовилася, і не одне таке питання, чому я пройшла ідентифікацію через Дію підпис, а перед цим я замовила відеоконференцію і написала, що я відмовляюсь від відеоконференції.
Мені написали відповідь, що ви не пройшли ідентифікацію. Чому? Я хочу вам пояснити трішечки. Поставте себе на місце пенсійного фонду, в якому я жодного разу не була, тільки один раз посвідчення отримала, тому що я вмію користуватися своїм телефоном, і я онлайн навіть на пенсію йшла, не бігала по пенсійним фондам. І що хочу сказати, що ви повинні все ж таки не відмовлюватися, тому що ваша відмова виникає така підозра уже, а чому людина відмовилась? Можливо, вона російську пенсію отримує і не хоче сказати про це на відеоконференції. Той, хто не порушує законодавство, той може не боятися проходити відеоідентифікацію. У вас буде все добре. Тільки якщо є якісь порушення, наприклад, до Пенсійного фонду України поступили відомості про те, що такий-то пенсіонер має там російський паспорт, отримує російську пенсію, і вже підозра, так? Тому що я вам уже в одному з відео пояснювала, що ми не маємо права отримувати одночасно і російську, і українську пенсію. Кому це цікаво, можете зайти на моє відео «Як не залишитися без пенсії» і подивитися про те, що я розказую. І ще такі питання. Якщо 6 місяців я не отримую пенсію, і система, в яку я звертаюся, мені не відповідає, вона припинила виплати пенсії. Так, друзі, в тих випадках, коли ви 6 місяців не користуєтесь своєю банківською карточкою, пенсійна система вас не бачить, і банківська система вас не бачить, і думають, ну ми ж пенсіонери. А пенсіонери, вони, ну так, сумно говорити про те, що помирають пенсіонери. І система розуміє, що пенсіонер не користується, значить, можливо, його вже немає в живих. І тому припиняють виплачувати пенсію. В цих випадках ви маєте терміново написати заяву на поновлення пенсії і обов'язкове проходження ідентифікації. Оце слово «ідентифікація» для когось стало дуже великою страшилкою, але поки ми не зрозуміємо, що ми маємо це проходити, у нас будуть проблеми, друзі. Кожного року будуть проблеми. Тож, будь ласка, вчіться, а діти, онуки, допомагайте, будь ласка, своїм рідним дідусям, бабусям, мамам, татам, для того, щоб вони своєчасно пройшли ідентифікацію.
І ще хочу наголосити про те, що за кордоном до 31 грудня необхідно підтвердити обов'язково свою особу. І це кожного року, не тільки в 2025 році. Це буде і далі так, друзі, тому що, дай Боже, щоб був мир і ми повернулися всі пенсіонери додому. Але хто залишиться за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях, ви повинні особисто пройти відеоідентифікацію або ідентифікацію через Дія підпис. І запам'ятовуйте, що має бути рух коштів на вашій банківській карточці. Ви можете розраховуватись в магазині, не обов'язково знімати ці гроші, а користуватись цією карточкою на касах. Ми ж кожного дня купуємо продукти, ми їмо і використовуємо свої гроші. Далі. І ще я хочу сказати, що зараз багато хто злиться і мені пишуть, навіщо ви напридумували цих ідентифікацій? Друзі, я їх не придумала, це придумав Пенсійний фонд України, але велике навантаження на систему. Вчора до мене прийшла одна знайома, попросила допомогти їй пройти ідентифікацію через Дія підпис. Ми з нею проходили. Проходили майже годину, тому що то на сервісі Пенсійного фонду України ідуть технічні, пишуть технічні збої. Тобто треба було зайти, в одному з відео я розказую, як через Дію підпис пройти ідентифікацію. І ми з нею посиділи, поговорили, час швидко промайнув і пройшли, я їй допомогла пройти цю ідентифікацію через Дію підпис. Так, там треба буде нам і головою крутити сюди-туди, і моргати, якщо нас буде просити Дія підпис. Але це треба пройти, друзі, це не так складно. Коли ви навчитеся, насправді це все просто. Далі. За законом, в мене такі питання поставили, чи правомірно, що нам перестають виплачувати пенсії і не повідомляють про це? Ні, неправомірно. За законом Пенсійний фонд України повинен нас попереджати про те, що вони не будуть виплачувати пенсію, тому що ми не пройшли відеоідентифікацію чи ідентифікацію через Дію підпис. Але, друзі, хочу сказати, що ми, буває, неправильно телефон зазначаємо, неправильно електронну адресу зазначаємо, і нам не приходять саме такі повідомлення. Або взагалі не приходять, там є і пошта, і телефон, іноді якісь збої бувають, і я говорю, це і людський фактор, і технічний фактор. В цьому випадку терміново пишіть заяву на те, що вам треба пройти ідентифікацію, і у кого пенсії не виплачують, на виплату пенсій, пройти ідентифікацію і ще дзвоніть на гарячу лінію Пенсійного фонду України.
Потім, коли ви звертаєтеся особисто, йдете до Пенсійного фонду України для того, щоб поновити, наприклад, пенсії, або ви побачили, що у вас в трудовій книжці є неправильні записи по електронній книжці на сервісі Пенсійного фонду України, то ви пишете там заяву. Так, цю заяву канцелярія завжди реєструє. Там реєструють, і у вас копія заяви із номером вхідним має бути. Потім, коли вам напишуть відповідь, ви також цю відповідь повинні зберігати для того, щоб якщо ваші питання якимось чином не вирішені чи вирішені не до кінця, ви маєте право звернутися до вищестоящих органів. Тобто із територіального відділу Пенсійного фонду України ви можете перейти до обласного фонду і взагалі до основного фонду Пенсійного фонду України, до Пенсійного фонду України в головний офіс уже потім звернутися із скаргою або навіть до омбудсмена, тому що вони захищають наші права і отримують також за це зарплату і повинні нам допомагати. Тож, я думаю, що всі зрозуміли, можете сваритись на мене у відео скільки завгодно, я засмучуюся, потім розумію, що гарних людей більше, і я продовжую робити відео і пояснюю саме по цим питанням, що вам далі робити, тому що такі дуже гарячі питання, мені хочеться допомогти людям. Я дуже-дуже дякую ось тим глядачам, дякую моїм підписникам, що ви разом зі мною, тому що коли ви мені дякуєте за вашу роботу, коли ви пишете гарні добрі слова, я розумію, що я маю продовжувати цей напрямок і допомагати нам, пенсіонерам, щоб ми не зробили якісь хибні такі неправильні кроки. І після того, як я засмутилась після поганого коментаря, я отримала гарні коментарі і далі продовжую робити. І ще про що, так, і ще ось у мене тут листочок, і ще побачила сьогодні вранці рано проснулась, побачила, давала відповіді, і ще питання такі. Неправильно продиктували номер пенсійного посвідчення чи паспорта. Друзі, оце уже помилка при проходженні відеоідентифікації, коли ви неправильно говорите номер свого паспорта чи пенсійного посвідчення, тому що співробітник Пенсійного фонду України провіряє його з тими даними, що у них є. Тож, будь ласка, будьте уважними, одягайте окуляри, нехай біля вас поруч хтось стоїть і контролює, якщо ви неправильно номер сказали, То виправте себе, будь ласка, для того, щоб у вас не було відмовлено, щоб ви не пройшли ідентифікацію. Це дуже-дуже важливо. Я робила відео, як пройти ідентифікацію. Я акцентувала увагу про те, що ви маєте зробити і як ви маєте говорити чітко, тому що ви відповідаєте на питання. І відповідати на питання, друзі, нам треба правильно. Мій чоловік, коли проходив ідентифікацію, він назвав неправильно одну букву чи цифру, я вже не пам'ятаю, і потім він виправився. Я стояла поруч і кажу: ні-ні-ні, ось оце там буква Б, а не 8, бо він переплутав там букву Б і 8. Тож, будь ласка, він був без окулярів, кажу, одягай, і співробітник пенсійного фонду дозволив одягнути окуляри, то сама навіть порадила, каже, одягніть окуляри, тому що ідентифікацію ми ж в паспорті на фотографії без окулярів і проходимо ідентифікацію так само, як і в Дії підпис без окулярів. Вона говорить, одягніть, будь ласка, окуляри і диктуйте правильно цей номер. Далі, той, хто вам допомагає проходити відеоідентифікацію, він не повинен бути в камері, тобто він допомагає десь збоку вам, щоб його обличчя, його силует не був у камері, бо ідентифікацію ви проходите. Відносно копій документів, чи можна показувати копії документів? Друзі, ось тут пенсійний фонд вимагає оригінали паспорта, оригінали пенсійного посвідчення. Якщо такі питання іще мені ставили, чи можна, якщо у мене немає українського паспорта, використати закордонний паспорт, я їхала чи я їхав з дому і український паспорт з собою не взяла, тільки у мене є закордонний паспорт. Ну, по-перше, це неправильно, ви маєте завжди брати з собою і український паспорт, і всі свої посвідчення з собою, але будете вже просити співробітника Пенсійного фонду України показувати, ось у мене є закордонний паспорт, тому у мене немає. Я думаю, що це все має пройти і має бути добре, якщо ви не порушуєте пенсійне законодавство. І ще таке питання я собі записала, чи можна документи, які ви берете в консульстві, коли підтверджують вашу ідентифікацію, там, чи можна звичайним листом відправляти документи і заяву? Ні, друзі, треба тільки заказним листом відправляти свої документи. І відносно кнопочного телефону, я вже говорила, що кнопочним телефоном ми не зможемо пройти ідентифікацію. Тож, будь ласка, діти, онуки, продбайте про своїх рідних дідусів, бабусь.
щоб вони пройшли всю ідентифікацію. І ще, друзі, обов'язково, також я звертаюся до дітей і онуків, дідусів і бабусів, пенсіонерів, щоб допомогли користуватися кабінетом у Пенсійному фонді України. У кого немає цього кабінету, створіть, будь ласка, цей кабінет. Це все нескладно. І також ви маєте іще і в кабінеті Пенсійного фонду України подивитися і звірити, чи саме той паспорт, дані того паспорта знаходяться, тому що іноді ми паспорт зміняємо. І звісно, що серія і номер паспорта змінюється. І ви повинні це все перевірити у своєму кабінеті. І вчіться, будь ласка, користуватися, тому що у нас, ну, такий інформаційно-технологічний вік, і ми нікуди не подінемось. Ось ви ж, друзі, навчились користуватися Ютубом, і дякую за гарні коментарі, і навіть ті, хто погані коментарі пише, а я не вмію користуватися цим інтернетом. Друзі, да ви ж мені погані коментарі пишете, як ви не вмієте користуватись інтернетом? Точно так, як Ютубом, іншими каналами, ви навчитеся користуватися каналом Пенсійного фонду України, ви будете користуватись Дією, і у вас буде все добре. Давайте будемо доброзичливі один до одного. Я ще раз хочу подякувати своїм підписникам і глядачам за те, що ви мені допомагаєте в моїх відео. Іноді ви починаєте пояснювати, наприклад, хтось ставить питання мені з підписників, а ви допомагаєте дати відповідь. Мені це дуже-дуже приємно, що у мене є друзі в Ютубі. Я вам всім бажаю доброго здоров'я і на сьогодні говорю вам до побачення, але слідкуйте за моїми наступними відео. Всього вам доброго!